Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. І вже чотирнадцять років я допомагаю обрати професію, спеціальність, країну, програму. І сьогодні я хочу відповісти на ряд питань, які останнім часом стали дуже актуальними і безліч консультацій саме про це. Альтернатива Словаччині. Раніше ми говорили про те, що Словаччина, і саме Словаччина, одна із найдешевших країн Євросоюзу, і це дозволяє нам доволі бюджетно отримати освіту в країні Європейського Союзу, не втрачаючи рік на підготовчий мовний курс, вступити, рухатись, отримувати без проблем В Н Ж. Але є деякі зміни, які відбулися в цій країні, і тому мене частенько запитують, а яка є альтернатива, або що може зрівнятися зі Словаччиною, якщо ми проведемо певну калькуляцію витрат, і які витрати взагалі нас чекають в Словаччині. Тому далі я ділюся циферками, як я посиділа з калькуляцією. Я не претендую на істину останньої інстанції. Це мої підрахунки з досвіду студентів, яких ми відправили, які там навчаються. Я буду вдячна, якщо в коментарях ви розкажете про свій власний досвід, що і як у вас відбувалося в Словаччині, яка була калькуляція. Все це доволі індивідуально, але я брала найменші витрати, які можна нести при скромному способі життя, для того, щоб студент, ну, нормально там жив, але все ж таки жив доволі скромно, як студент. Отже, що нас може чекати в Словаччині? Ну, по-перше, альтернатива Словаччини – роздуми з калькулятором. Якщо ми говоримо про проблемні моменти в Словаччині на цей момент, на цю ситуацію, ну, по-перше, більшість наших студентів в Словаччині перебувала за програмою захисту. Да, будуть зміни з тридцятого березня, ми їх очікуємо, але з кінця серпня в Словаччині виникла ситуація з електронною реєстрацією на захист. І є нюанс, коли ми не можемо зареєструвати людину. Немає місць, немає дат, немає часу, сайт висить, сайт не працює. Тобто це дещо ускладнює, тому що можна перевищити ліміт дев'яносто днів, і якби ця ситуація дуже невпевнена, і це тривожно, проблемно. А друга проблема. Продовжується реконструкція, реконструкція місць в гуртожитках словацьких університетів, тому їх поки що не вистачає для вступників. І це ем, ставить серйозну проблему з фінансами, тому що одна справа, коли ти знімаєш місце в гуртожитку, орендуєш, завдаток платиш, там вносиш оплату за три місяці і таке інше, але Поки їх не вистачає, тобі не дають гуртожиток, і ти з першого курсу маєш обирати життя на квартирі. Відповідно до того, що стало і більше студентів, і менше місць в гуртожиток, зросла оренда житла, зросла ціна. Ще який проблемний момент Словаччини? Це все ж таки обмежений ринок праці і великий поток міграції до Словаччини на цей момент. Тому є питання, де підпрацьовувати, де потім працювати, тому що мова йде про те, що результатом освіти має бути кваліфікована робота за тією спеціальністю, яку ти завершив навчання. А інший тривожний такий дзвіночок для нас – це з п'ятнадцятого липня закон, що при, при наявності студентського В Н Ж, якщо ти раптово відрахувався і не завершив освіту, ти не можеш перейти на робочий В Н Ж. Тобто тільки за умови завершення навчання. Навчання є доволі складним, і, як виявилось, рівень математики, рівень самоорганізації, навіть просто банально рівень втоми настільки великий, що діти приїжджають з мінімальною адаптацією до навчання, з не дуже високим рівнем словацької мови. Ну, тобто після онлайн-офлайн навчання в сховищах є повноцінне університетське навантаження в перший рік навчання. От ви приїхали в кінці вересня, приступили до навчання, тільки розібралися з електронними програмами Moodle, там, програмами там Office триста шістдесят п'ять, тільки все поставили, якось зрозуміло, як все це працює. Січень, та-дам, сесія. Тобто все це дуже швидко, наскільки діти готові. Щодо витрат. Ми всі знаємо, що зростають витрати на харчування в Європі, бо не тільки в Україні, а й в Європі ростуть ціни на харчі. На сьогоднішній момент скромно харчуватися в Словаччині – це від триста євро на місяць. Це за умови того, що студент сам готує їжу, користується акціями в супермаркети і іноді ходить поїсти в кафе, ну, хоча б там пару разів на місяць для того, щоб якось там провести час або просто поїсти щось смачненьке. Як перевірити ціни? Я даю посилання на Lidl в Словаччині, це саме бюджетний супермаркет, такий собі аналог А Т Б в Україні. Ну і ви можете подивитися, скільки коштує там м'ясо, овочі, фрукти, там, спагетті, да, для того, щоб зрозуміти, як студенту вписатися там в тиждень, як вписатися студенту далі. Якщо ми говоримо про кафе, не ресторації, а кафе, ну, наприклад, поїсти в самому такому затрапезному кафе Кошиці, посилання є на меню, будь ласка, перевірте цю інформацію. Ну, от від дев'яти до чотирнадцяти євро це середній такий чек, щось поїсти, це основна страва. Якщо ви ще взяли щось попити, якийсь напій, там, можливо, якийсь десерт невеличкий, то десь середній чек це п'ятнадцять євро, щоб ви могли покуштувати їжу в кафе, або студент міг там сходити в кафе. Якби з одної сторони це такий же чек, як в Україні, з іншого боку, все ж таки ми говоримо про те, що це треба розрахувати, і це якраз ті триста євро, які би вистачало періодично бувати в кафе. А найскладніша ситуація – це оренда житла, тому що якщо ви в своєму бюджеті розрахували гуртожиток від шістдесяти до ста євро, це двох-трьохмісні кімнати з зручностями на поверсі, зазвичай так виглядають студентські гуртожитки в Словаччині, то треба зрозуміти, що якщо вам відмовляють у гуртожитку, навіть якщо там плата в гуртожитку там зразу ж вноситься за перші три місяці, навіть завдаток сто п'ятдесят євро, все одно це не ті витрати, які ви несете при оренді житла. Мінімальну квартиру, яку я можу знайти там на сайтах, і то не факт, що вона здається саме українцям і саме студентам, це квартира в Кошице, наприклад, від п'ятсот євро. Наприклад, живе двоє людей. У них є витрати на комунальні послуги, поки ви орендуєте квартиру, у вас є витрата на рієлтора, який її підібрав, це п'ятдесят відсотків від вартості місячної оренди. І один або два місяці – це завдаток, який вноситься за те, щоб орендувати таке житло. Ну, от мінімально можна розрахувати, що це буде мінімум триста євро на одну особу, якщо живуть у малесеньких квартирках. А квартирки в Словаччині є дуже маленькі, є там і двадцять квадратів, і тридцять п'ять квадратів. Да? Додайте до цього витрати на інтернет, мобільний зв'язок, одяг, перукарські послуги, там щось на дозвілля, бо це молоді люди. І, в принципі, виникає такий доволі серйозний бюджет, який, можливо, ви не розраховували, бо одна справа платити шістдесят євро на місяць за гуртожиток, інша триста євро. А що можна додати? Додати, якщо ви обрали формат легалізації студентський В Н Ж, то на студентський В Н Ж є фінансове забезпечення. На сайтах міграційної служби, міграційної поліції можна уточнити, які ці суми, медична комісія, обов'язкове медичне страхування, ну і, безумовно, є супровід на вступ до Словаччини, і це компанії, які допомагають вступити, провести нострифікацію, зробити переклад, заберуть ваші документи, да, подають в різні університети. Цей вступ варіюється на українському ринку від тисячі чотирьохсот до двох з половиною тисяч євро за різні пакети супроводу. Це теж треба додати в перший рік ваших витрат. Якщо ми підсумуємо, да, триста євро на житло, триста євро на харчування, на рік це у нас уже сума сім тисяч двісті євро, а супровід тисяча чотириста євро, В Н Ж оформити медична комісія, медичне страхування, оплата внеску там за те, що прийняли документ на студентський В Н Ж, шістсот євро приблизно може це обійтися, оплата рієлтору і завдаток десь сімсот п'ятдесят євро, це сама-сама найменша сума, яку можна винайти, да, знайти. Отже, перший рік щонайменше, це дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро.
А з досвіду, як би ретельно не прораховувались витрати, все одно треба додати ще приблизно двадцять п'ять відсотків, тому що є поїздки. Від там мама приїде до дитини, там ви виїхали туди і так далі. Лікаря треба відвідати, там стоматолога треба відвідати, щось купити, таке, докупити, да, там, і так, і так далі. Да? Тобто основні такі якісь моменти. Я їх не можу прорахувати, у кожного вони свої, але все ж таки це якісь суми, це гроші. Отже, перший рік навчання дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро, другий рік навчання мінімально сім тисяч двісті євро, третій рік навчання мінімально сім тисяч двісті євро. Отже, всього така освіта, щонайменше, по самим скромним таким підрахункам, да, обійдеться в двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят євро, якщо ми говоримо про те, щоб підготувати бакалавра, от він готова така у нас людина. А, але є завжди якесь але. Це за умови завершення програми за три роки. Але, оскільки дитина зразу вступає в університет, бувають такі випадки, що відрахували після першої сесії або після другої сесії. Бувають такі випадки, що, навчаючись, дитина зрозуміла, що вона не витягує цю освіту або їй не подобається ця спеціальність. Тобто буває відрахування, буває перевступ, а це додає ще один рік навчання, сім тисяч двісті євро. Да? От ми мали двадцять чотири триста п'ятдесят, і ще може додатися сім тисяч двісті. Да? І от там більше тридцяти тисяч може обійтись така освіта. Яка альтернатива фінансово адекватна, так, щоб можна було порівняти зі Словаччиною, і ці витрати були такі ж, а, а можливо були якісь ще плюси або плюшки. А, Чехія – це невеликі міста, обласні крайові центри, в яких є підготовчі відділення, і якщо порівняти цей баланс, то, в принципі, ми те саме отримуємо. Ну, наприклад, да, є підготовче відділення в місті Усть-над-Лабем, це дев'яносто кілометрів від Праги, це ближче навіть до Дрездена. Підготовчий мовний рік. Є його вартість три тисячі чотириста євро, такий платіж вноситься трьома частинами. Тобто протягом одинадцятого класу виплачуються оці всі виплати. Перша частина п'ятсот євро, потім до тридцять першого липня дві п'ятсот п'ятдесят євро, потім перед приїздом вже в вересні триста п'ятдесят євро. Проживання вноситься до тридцятого травня, завдаток до гуртожитку. Гуртожитки місця гарантовані, гуртожитку більш ніж достатньо. Просто треба вчасно забронювати. А ці двісті тридцять євро завдатку повертаються, коли ви виселяєтесь з гуртожитку. Тобто вони просто лежать, такий собі завдаток. А гуртожиток – блочна система, це два плюс два, тобто кімната на двох людей, кімната на двох людей і а, таке загальне приміщення, де є санвузол, де є а, такий кухонний уголочок, де є там плитка, лідничка, холодильник, да, там велика шафа для одягу і інших речей, двісті тридцять євро на місяць. Харчування все ті ж триста євро, тому що продукти зрівнялися, майже я не бачу ніякої різниці. І разово платиться нострифікація атестату двісті сімдесят євро. А програми супроводу туди коштують нуль євро, тобто ви нічого не витрачаєте на людей, які вам допомагають оформити документи або допомагають якось там бути в цій програмі. Отже, рік проживання і харчування в такому випадку у нас підготовчий мовний рік стане шість тисяч триста шістдесят євро. Мовна підготовка, нострифікація і оплата рекрутаційного внеску, тому що поки ти навчаєшся на підготовчому відділенні, ти подаєш документи в різні університети для того, щоб вступити, десь три тисячі сімсот сімдесят євро. Тобто всього перший рік обійдеться десять тисяч сто тридцять євро. Різниця невелика, менше ніж тисячу євро, обійдеться перші витрати. Словаччина, Чехія. Варто не забувати, що все ж таки в Чехії на цей момент, як буде після тридцятого березня, будемо дивитися, але я думаю, що не принципово щось зміниться. Якщо у вас не було захисту в Європейському Союзі в якійсь іншій країні, ви не виїжджали з України, то ви можете отримувати на захисті двісті євро щомісяця, навіть двісті плюс. А це дві тисячі чотириста євро на рік. Тобто уточнюйте оці моменти, тому що це може бути таким суттєвим бонусом, коли ви виїхали і проходите це підготовче відділення. Після завершення підготовчого відділення ви можете вступати в будь-який університет Чехії, ви не прив'язані до конкретного університету. Але, наприклад, той же університет, при якому це підготовче відділення, має варіанти вступу і інформатика, і машинобудування, і педагогічні спеціальності, і економічний факультет гарний. І можна туди вступити з сертифікатом бе один, без вступних іспитів профільних. Після вступу гуртожиток університету вже коштує для своїх студентів сто сімдесят п'ять євро. Отже, рік навчання студента обійдеться не більше, ніж шість тисяч євро. Рахуємо. Перший підготовчий рік десять тисяч сто тридцять євро. А якщо був захист, це може менше бути. Другий рік, перший курс університету шість тисяч євро, другий курс університету шість тисяч євро, третій курс університету шість тисяч євро. Тобто вся інвестиція в чеську освіту складе двадцять вісім тисяч сто тридцять євро. Оскільки був оцей перший адаптаційний рік, мовний рік, рік, коли ти ходив по дням відкритих дверей, коли ти там все дізнавався, то кількість випадків відрахувань або перевступу, вона мінімальна. Тому що людина зорієнтувалася, що вона хоче, підготувалася, тобто відрахувань в рази менше просто в таких випадках, і свідомо може рухатись вже на шляху набуття певної освіти за певною спеціальністю.
Підготовче відділення можна пройти в Празі. Підготовчий рік в Празі, в столиці Чехії, коштує від п'яти тисяч сімсот євро освітня програма, але там вдвічі більше е, годин підготовки. Проживання, харчування там обійдеться десь сімсот євро на місяць. Ну, це вже вісімсот тисяч, вісім тисяч чотириста євро на рік. Тобто підготовчий рік в Празі може обійтись чотирнадцять тисяч євро. Але ви можете провести підготовче відділення в невеликому місті, вступити в університет в Празі, і тоді, відповідно, все одно рік вам буде обходити шість тисяч євро. Тому що сто п'ятдесят євро – це гуртожитки в Празі і ті самі триста євро на те, щоб прохарчуватися. Хочу нагадати, що в Чехії дуже велика система підробіток, і десь п'ять євро на годину отримує студент в процесі підробіток, що, в принципі, ще на підготовчому відділенні дає можливість десь сто п'ятдесят євро заробити в місяць, ну, доволі нескладно. Це два дні попрацювати по чотири години. Це реально, діти цим користаються і заробляють собі на якісь, ну, свої, да, свої такі витрати. Плюшки Чехії. А що хочу сказати про плюшки Чехії, тому чому є сенс, коли дивишся на Словаччину, подивитися на такі підготовчі відділення і в Чехії. Ну, по-перше, більш розвинутий ринок праці, більша кількість вакансій, вищий рівень заробітних плат – це те, що ми отримаємо в результаті, да, чим завершиться така освіта. Все ж таки країна вдвічі більша. А після завершення навчання Чехія дає візу на дев'ять місяців на пошук роботи в Чехії. Це важливо, тому що не всі хочуть переїжджати, повертатися або ще якось, да, і тут є такий карт-бланш. З чеським дипломом можна працювати без проблем і в Чехії, і в Словаччині, мова дуже схожа, дуже велика кількість взаємно чесько-словацьких компаній. Колись це була єдина країна, і вона доволі дружні між собою. Ну, буває таке, да, повезло з сусідами. А подати на студентську візу можна дистанційно у Львові, в Генеральному консульстві, що дуже актуально для хлопців сімнадцять плюс, тому що якщо ви мали захист в іншій країні Євросоюзу, то після підготовчого відділення ви оформлюєте документи на студентську візу і за довіреністю ці документи здають в консульство і отримують в консульстві батьки. На цей момент це дуже, дуже актуально, бо після вісімнадцяти заїхати в Україну, то можна вже на навчання не виїхати. Така ситуація на момент запису відео, можливо, щось зміниться. Отже, якщо ви приблизно розумієте, яку спеціальність ви хотіли би, щоб не приблизно, можна прийти на курс вибору професії і визначитись точно. А можна записатись на індивідуальну консультацію і зрозуміти, да, що вам би підійшло. Ну і дивитися наші відео для того, щоб можна було зрозуміти, що робити, куди робити, як рухатись, як навчатися. Консультація перша безкоштовна. Дізнавайтеся нюанси, дізнавайтесь деталі, пишіть.